Шаббат шалом.
Всім шалом. Слава Господу. Давайте зробимо тишу. Господь, благослови цей час розбору Твого Слова. Господь, дай мудрості. Ти сказав, відкрий уста, я наповню їх, Господь, і ми визнаємо, що ми раби, нічого не варті, ми не маємо тієї ваги. Але Ти милостивий до нас, і Ти обираєш нас, щоб служити Тобі. Нехай Твоє Слово сьогодні лунає, а наше серце буде готовим, і вухо відкритим, і очі відкриті до Твого Слова в ім'я Ішуа Месії.
Аллилуйя.
Амен.
Амен.
Алілуя. І ви знаєте, що у нас початок нового.
Аллилуйя.
У нас сьогодні що?
Новый учебный год.
Берейшит.
Новый учебный год.
Так, у нас новий навчальний рік. В четвер ми збиралися, святкували разом з вами, дивилися фільм, молилися і згадували про Сімхат Тора, свято Тори.
Аллилуйя.
І це було цікаво. Я думаю, що нам треба розвиватися в цьому, так? Ось. І зараз ми будемо починати щось нове. Але це нове не таке нове, як іноді нам може здатися. І кожен раз ми задаємо собі питання, а що ж тут нового? І я вам продиктую тижневий розділ Афтори. Це пророк Єшаягу, пророк Ісая 42:5, 43:10.
Це записати?
Звісно, записуйте. 42:5, 43:10.
Ісая.
Ісая, Єшаягу, Ісая. В цьому щось починається. Я побачив деякі речі дуже цікаві для себе. Сподіваюсь, вони і вам будуть цікавими.
42, 5.
Так як у нас починається тижневий розділ Тори, що на початку створив Бог небо і землю, земля ж була порожньою і безжиттєвою, безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І нехай буде світло, сказав Бог, і постало світло. І побачив Бог світло, бо воно добре, і відділив Бог світло від темряви. І так далі.
Бытие.
Це буття, перший розділ. А 42:5 починається так, що так говорить Господь, Бог, котрий створив небеса і розпростер їх, котрий встановив простори землі і все, що на ній, та дає дихання людям, котрі на ній живуть, дух життя усьому, що рухається по ній. Тобто перший вірш із тижневої Афтори, він показує і нагадує нам те, що Бог колись створив землю.
Ми задавалися вчора питанням з Олегом Григоровичем, а що ж було до землі? Де був Бог? Що він робив? Чим він займався? Мені, наприклад, дуже цікаво. Ну, спитати по Господу: Господи, що ти робив?
Нас не було, да?
Нас не було, як тобі, може, скучно було, а може і ні. Але Бог щось зробив, Він створив людину, так?
Да.
Він подивився, що є якась темрява, і він захотів запустити туди світло і відділити. І створив нас з вами.
Да.
І дав нам дуже класну тему. Вона називається «Свобода вибору». І ми бачимо це протягом всього Слова Божого, що Бог дає нам свободу вибору.
Аллилуйя.
Ми вільні обирати. Але іноді буває як? Коли людина залежна від чого, або не має сили, то вже не вона обирає, так? А обирає той, хто має над нею владу. В даному випадку ми можемо побачити, що коли Бог створив Адама і Єву на шостий день, потім він в сьомий день шабат він відпочив, точніше, людину він створив в шостий день, а Єву трошки пізніше, чи як?
Да, все. Ну, не, что, все, что, да.
Шостий, двох одразу. Добре, ми ще розберемося, це вже таке питання.
Не, седьмой он уже отдыхал.
І ось в шабат він відпочиває, потім трапляється невеликий цорес, проблемка. Вона полягала в тому, що прийшов некий змій, підійшов к Хаві, к Єві і сказав: слухай, там є вкусне яблучко, може це було не яблучко, скушай, все буде хорошо. Бог же ж сказав, там це і інше, а Єва каже, та ні, Бог заборонив, а то ми помремо. А змій каже, та все буде чітко, все буде хорошо, не переживай, роби, от я тобі даю пораду. Так в житті нашому іноді буває, нам хтось зі сторони дає пораду, коли у нас є в доступі пастор, лідер, священник, мудра якась людина, ми можемо слухати поради з іншого боку і наробити справ, таких не дуже. І ми бачимо це протягом всього Писання. І в цьому тижневому розділі Афтори підіймається таке питання, що Бог хоче щось відновити. Він хоче відновити свою славу, він хоче відновити славу свого імені. І він для цього обрав Єшуа Месію. Тому що цей розділ Афтори, він наповнений пророцтвами про Машияха. І Ісая 42 починається з того, що пророк Ісая каже: ось мій слуга, це Божі слова, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала моя душа, я ізілю на нього свого духа, і він встановить серед народів правосуддя. Ми знаємо, що колись 2000 років тому назад прийшов Єшуа, був хрещений в воді, в Йордані, і зійшов на нього Руах ха-Кодеш. І Матфія 12, 18, 21, Матітягу, Матвій цитує в точності з 1 по 5 вірші 42 розділу Ісаї, він цитує це. Запишіть собі, це Матвія 18, 21.
Це цей самий текст, що і Ісая 42, 1, 4. Потім починається далі. 42, 6. Я Господь покликав тебе у праведності, триматиму тебе за руку і охоронятиму тебе. Я учиню тебе заповітом для народів, світочем племен. І дуже цікаво, що в цьому перекладі і в деяких інших написано, що покладу тебе заповітом для народів. І можна подумати, що це якби Єшуа, котрий стане заповітом для всіх народів. Але в оригінальному тексті там стоїть слово «ам» і перекладається як народ. І це означає, що я укладу свій заповіт з тобою, народ, який народ там був, кому зверталися, зверталися к народу Ізраїля. І потім написано світочем племен. Тому що Давид, він каже, і на тебе будуть покладатися племена, язичники народ, і ти будеш світлом для них. Ми з одного боку можна сказати, що це Ізраїль повинен бути світлом, але тут трошки не так, тому що Єшуа буде світлом Ізраїля, і народи будуть дивитися на те світло, котре повинно бути в Ізраїлі. Але цього світла не буде в Ізраїлі, поки Ізраїль у всій повноті не відкриє своє серце для Єшуа. Бо написано, що немає іншого шляху прийти до Бога, як тільки через Машияха Єшуа. Як би ми не хотіли, як би ми не молилися, і ми бачили в цьому фільмі, що ми дивилися в четвер, так, дуже класний приклад. Приклад того, як ці ортодоксальні юдеї, вони ходили в синагогу, в єшиву, вони молилися, у них там 3 молитви, вони робили кідуш, вони робили добрі справи і так далі. Але всі ці речі, на жаль, не відкривають нам доступ у вічність з Богом. Вони можуть зробити в наше серце щось, змінити наше серце, хоч якось повпливати, але вони ніколи у всій повноті не змінять нашу природу. І якби так можна було, якби можна було замолити свої гріхи, якби можна було дати класну цдаку, то, я думаю, можливо, досі храм не був би зруйнований. Тому що якби можна було б це купити, то навіщо Богу щось руйнувати? У нього все налажено. Ось вам система жертвоприношень в Торі, читайте, будь ласка. І ми можемо робити в своєму житті те саме. Ми можемо пробувати відкупитися від Бога. Але вам це не підходить. І мені теж.
Далі, оцей 6, 7 вірші. Сьомий вірш. Аби відкрити очі сліпим, вивести в'язнів із в'язниці, із темниці тих, котрі живуть у темряві. І знову ж таки, ми читаємо у Матфія 11 розділ, 2 та 6 вірші. Матвій. Матітьягу взагалі, так?
Да.
Нещодавно побачив такий жарт. Дуже цікаво, де Ісус знайшов на сході 2000 років назад таких хлопаків, як Іван, Андрій, Філіп і так далі. Знаєте, це дуже Петро, де можна взяти Петра там? Таких не було, так? І що написано в Матвія 11 розділ, з 2 по 6 вірші. Почувши ж Йоханан, Іван знову ж таки, у в'язниці про дії Машияха послав через учнів своїх, щоб запитати його, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Ішуа же відповів їм: ідіть і перекажіть Йоханану, що ви чуєте і бачите, сліпі прозрівають, криві ходять, стають чистими прокажені, і чують глухі, і померлі встають, а вбогим звіщається добра новина, і блаженний, хто через мене спокуси не матиме. Коли читав цей текст, в мене виникло таке питання. Я задаю його собі і сьогодні задаю його вам. Чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати іншого? Коли ми дивимося на своє життя сьогодні, на обставини, чи в нашому житті по-справжньому є Єшуа? Чи по-справжньому ми дочекалися того? Чи ми вже забули його? Чи ми забули те перше кохання? Чи ми в своїй пустелі настільки висохли, що ми вже не хочемо прагнути його? Ми вже звикли до такий піст від присутності Бога в нашому житті. І нам можуть підкрадатися сумніви. Бог, чи ти дійсно ти той, чи не той? Таке було в житті народу Ізраїля. І Єшуа прийшов для того, щоб ми позбулися через його жертву від тої сліпоти і глухоти, котра налипла на наші серця і на наші очі. І в 42, Ісая 42, 18 написано: «Тож почуйте глухі, і ви сліпі, прозрійте, аби побачити». І можна ці слова до себе і до вас сказати: «Почуйте, сліпі, ви глухі», звинуватити вас і мене, що я глухий і сліпий. Можна так зробити?
Можна. Можна брати Слово Боже і бити їм, і казати, використовуючи проти нас, щоб ми відчували себе якось дуже недобре. Але коли Бог нам докоряє, Він не просто нас звинувачує, Він докоряє, Він щось має на увазі. Бог ніколи не докоряє заради того, щоб докорити. Він докоряє нас заради того, щоб нас змінити.
Мгм.
Щоб де була печаль, стала радість. Де був попіл, стали шикарні прикраси. Де була слабість, стала сила. Де була печаль, стала радість і так далі. Де була бідність, стало багатство. І не тільки матеріальне, хоча і це непогано, якщо воно нами не володіє.
Да.
І чому Бог так зробив? Бо 21-й вірш написано: Господь захотів заради своєї праведності звеличити і прославити закон. Запишіть собі цей вірш. 42:21. Господь захотів заради своєї праведності звеличити і прославити закон. На івриті це буде прославити Тору. І тепер, яку Тору він хотів прославити? Невже він хотів прославити, як в деяких церквах проповідують і кажуть, що ось це ветхає, так? Нам закони не нам жертвоприношення не потрібне. Невже Бог хотів прославити жертвоприношення? А що ж він хотів прославити? І тут нам на допомогу з вами прийде Євангеліє від Йоханана, або нашого Івана, Вуйко Іван, наш з Львівської області, наш брат Іван написав нам Євангеліє. Смішно звучить, правильно?
Да.
Тому що Вуйко Іван не писав нам нічого, це був єврей Йоханан. І він нам каже, перший розділ. Перший розділ починається тими ж самими словами, що й починається Берейшит.
Да.
Написано на початку. Це на івриті звучить як Берейшит, на початку. Що було на початку? Якщо книга Буття показує нам, на початку була темрява, як Бог створював словом землю, рослини, тварини, людей, все він творив, то тут ми бачимо, що було на початку початку. Тому що Йоханан розкриває нам духовний сенс. І на початку було Слово. І це Слово було в Бога. І Слово було Бог. Ми знаємо, що закон Божий, Тора, це теж Слово Боже, правильно?
Да.
Воно на початку було у Бога. Все через нього повстало, і без нього не постало нічого, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло у темряві світить, і темрява його не огорнула. Ми повинні взяти перший розділ книги Буття і перший розділ Євангелія від Йоханана, поєднати їх в своєму розумі, поєднати духовні образи і зайнятися цим, звісно, вдома краще, тому що тут не вистачить нам часу на це. І зрозуміти, що перше, Бога неможливо сховати в темряві. Коли Бог приходить в наше життя, що Він робить? Він дає світло. Тому що Євангеліє від Йоханана 1.5 написано: «І світло у темряві світить, і темрява його не огорнула». І про кого це все каже? Написано далі 14-й вірш. «І слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, як славу єдинородного від Отця, повного благодаті і істини». Йоханан свідчить про нього і закликає, промовляючи: «Він той, про кого я говорив, він іде за мною, він був переді мною, оскільки був раніше від мене». Тобто Йоханан каже, що той, хто йде, він був раніше за мене. І він був раніше за все, що взагалі існувало. І 18-й вірш написано: «Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний син, який в лоні Отця, він явив його». В моєму перекладі, я зараз прочитав і сказав єдинородний син, але тут у цьому перекладі і ще в одному із перекладів написано єдинородний Бог. Не знаю, наскільки це вірно теологічно, не буду з вами зараз тут це підіймати. Ось. Але в більшість перекладів каже єдинородний син. Тобто він був народжений. Це у плоті мається на увазі, конкретно тут. Але він був ще і на початку. Як написано, що створимо по образу і подобі своїй, так? Тобто по якійсь образі. До чого ми це кажемо? Бог хоче, щоб ми в своєму житті побачили, наскільки Він хоче прославити своє Слово, наскільки Він хоче прославити Єшуа через наше життя, щоб ми, як українці, як нікопольці, були світлом для своєї сім'ї, для свого міста, для свого народу і для народу Ізраїля. Щоб коли сюди зайде якась людина, котра ще не знає Бога, вона побачила серед нас не сварки, не суперечки, не намагання довести комусь свою правоту, а любов. І чому я це кажу? І цим я буду завершувати. Тому що у 43 розділі Ісаї Дається відповідь, чому Бог приймає народ свій, незалежно від того, як він грішив. Незалежно від того, як він падав, чомусь Бог бере і приймає його назад. Хтось зупиняється тільки на тому, що каже, Ізраїль згрішив, до побачення, на Ізраїлі хрестик, да, все. Як знаєте, анекдот про оптиміста. Він зупинився на кладбище, загубився, дзвонить, каже, я не знаю, де я. А що ви бачите навколо? Він дивиться на хрести, каже, навколо мене одні плюси.
Мгм.
Хтось думає, що от Бог вже поставив там хрест, але ні. Не думайте так. Четвертий вірш, друга частина, четвертий вірш повністю прочитаю.
Мгм. Мгм. Да.
43:4. Відтоді ти дорогий для мене, улюблений. Я так тебе люблю, що віддаю інших людей за тебе і племена за твоє життя. Як це? Бог бере і каже, що я віддаю інші народи і інших людей за тебе. Тобто я звернуся там, не знаю, до Юри, до Влада, до Алевтини, я скажу, заради тебе Бог готовий віддати якихось інших людей. Ви зможете це прийняти? Ви зможете прийняти те, що за вас хтось помре? Тому що Римлянам 6:23 написано, що нагорода за гріх, є нагорода певна за гріх, і вона є смерть. А дар Божий – це вічне життя в Єшуа Месії. І кого насправді потім Бог віддає за народ Ізраїля, і за вас, і за Влада, і за Юру, за Сергія, за Олега, за мене, за Алевтину, Варвару, Маріну, Любу, за Валю, за всіх нас.
Да.
Він віддає Єшуа. І ми повинні, ви знаєте, повинні берегти це в своєму серці. Тому що у мене було нещодавно спілкування з одним братом, віруючим, і ми починали говорити про Євангеліє, а він мені сказав, та я вже знаю Євангеліє. Я знаю за жертву Ісуса, мені треба щось більше, вже далі йти. Я кажу, це класно, що тобі треба далі йти, але цю жертву берегти в своєму серці треба постійно. Тобто, скільки б ти років не був, якщо ти втрачаєш розуміння жертви Єшуа в своєму житті, ти втрачаєш все. І Ребе Шауль, апостол Павло казав, Павло, знову ж таки, у нас переклад Павло, Ребе Шауль, або Шауля Шаліях на івриті, це Шаліях, це посланник, так?
Шаул.
Посланник, апостол, Шауль. Він казав, що я можу здобути все, але любові не мати. І тоді я Стучи, я сам открою.
Кимвал
Кимвал звучащий, медь звенящий.
не звенящий, да.
Ми не повинні бути просто звенящим мідяком, ми повинні бути наповненим сосудом для Господа.
Аллилуйя.
Амінь.
Аллилуйя, аллилуйя.
Я за вас помолюся, за себе.
Аллилуйя.
Алілуя, Господь, дякуємо Тобі за Слово Твоє. Молимося, щоб цей початок нового року Тори, він змінював нас. Молимося, щоб Єшуа, котрого Ти віддав за Ізраїль, за кожного з нас, за Україну, щоб ми святили його в своєму серці. Молимо, допоможи нам бачити ці пророцтва, розуміти їх. Ми молимо, щоб Ти відкрив нам очі, якщо ми сліпі, і відкрив нам вуха, якщо ми глухі, відкрив наші серця, якщо вони жорсткі, Господь. Зробив нашу шию такою, щоб вона могла нахилитися в молитві, а не такою жорсткою, що ми постійно горді. Господь, ми молимо, зміни нас і благослови. Я молю, Ти сказав в слові своєму, бо Ти так полюбив. Я ще раз це зачитаю. Я так тебе люблю, що віддаю інших людей за тебе і племена за твоє життя. Тож не бійся, я з тобою. Зі сходу приведу твоїх нащадків і заберу їх із заходу. І ми молимо, Господь, про виконання цього слова. Ми просимо, щоб воно в нашому житті принесло на справжні зміни, щоб коли ми приходимо сюди або йдемо звідси, щоб ми були новим створінням в Месії Єшуа. Амінь.
Амен.
Амен.